Усім привіт! Ви на каналі Familie Schenk, а з вами Наталія. Сьогодні я б хотіла поділитися з вами моїм новим відео. І розпочати я б його хотіла з гарного весняного настрою та весняних квітів. Цей відквітший міні-тюльпанчик, точніше карликовий, який я отримала на восьме березня у горщику, я хочу висадити вже у ґрунт, а на цей стілець вже виставити квітуючі каланхоя. До речі, в минулому відео я розповідала про операцію, яку перенесла наша Роксі. До ветеринара знімати шви мені прийшлось нести її на руках. І дивіться, як вона після лікаря поспішає. Точніше, чкурнула додому. Також на цій неділі в мене було дуже велике розочарування. Один з наших карпів кой перевернувся чомусь наверх черевцем. Тому я терміново обробила водойму медичним препаратом, хоча ще два дні по ночам температура опускалася до мінус семи градусів. Зовнішніх ознак хвороб або пошкоджень ми не помітили. Проблема лише у повітряному міхурі, який не давав нашому карпу кої правильно триматися у воді. Тому ми гадаємо, що йому просто не вистачило енергії перезимувати та дочекатися весни у водоймі. А вже ж взимку ми їх не годуємо. При холодних температурах води вони впадають в сплячку, точніше анабіоз. Але цієї зими вони дуже часто прокидалися та плавали. Тому ми і гадаємо, що одному з наших дев'яти карпів кой просто не вистачило сил пережити таку зиму. До речі, таке у нас трапилось в перший раз за п'ять років. Тому я вирішила відволіктися та позбавити себе поганих думок та спогадів. А найбільше мене заспокоїть, окрім водойми, це квіти, садочок та природа. А вийшовши на вулиці, я помітила, як хтось їсть, хтось спить, а хтось і зовсім чимось незрозумілим займається. А мені треба іти та працювати. І перше, що я зробила, я вже повиносила всі мої горщики з гераніями. Так, їх треба ще почистити, пообрізати та пересадити. І я вважаю, що це найневибагливіша рослинка у горщиках.
Також я вже вирішила винести на вулицю з під'їзду мої олеандри та діпладенії. До речі, я хотіла сказати ще кілька слів, як я зберігаю взимку мої геранії. У нас є така кімната у підвалі, де ми сушимо речі після прання. Так, там прохолодно, але сухо. А також є підвіконня, хоча і з північної сторони. А далі, при огляді свого садочку, я помітила нові нори різних гризунів. Тому і вирішила вже деякі рослини врятувати та висадити в горщики, а також перевести вже на нову ділянку. Посадці рослин у горщики я завжди кладу на дно кухонні паперові рушники, щоб перший час не висипався ґрунт з нижніх отворів. А також я майже всі рослини у садочку та у горщиках проливаю саме водою з водойми. А ось цю клумбу я почала формувати тільки восени, як і деякі інші на моїй ділянці. Але мені дуже потрібен на новій ділянці такий парканчик. Тому я викопую їх тут та перевозю на нову ділянку. Ці всі бордюри, кам'яні парканчики я купляла на протязі багатьох років, а також багато рослин. Тому після того, як я забрала ці парканчики звідси, мені прийшлось викопати лілії, які я посадила лише минулої осені. І я вже ж, якщо я вже розібрала цю клумбу, то мені прийшлося цей звичайний чимерник сорт Нігер висадити тимчасово у горщик, а вже на новій ділянці посаджу його на постійне місце. Хоч це і звичайний сорт, але який же ж він красунчик. Погляньте. Краса! Окрім цього красунчика, в мене є ще три сорти чимерника. Я їх замовляла в тому році через інтернет. Вони прийшли дуже маленькі. Я раніше навіть не бачила горщики таких розмірів, начебто чарка. І хоч зовні вони не дуже виглядають, при пересадці я побачила, як гарно наросла коренева система. Тому сподіваюся, що, можливо, не в цьому році, а в наступному вони все ж таки мене порадують. І ось саме перед виїздом я вирішила викопати свою пампасну траву та перевести її з відкритою кореневою системою на нову ділянку. А також я зрозуміла, що наша машина не така вже і велика. І дуже добре, що мій чоловік не дивиться мої відео, інакше він би мене вбив.
Приїхавши на ділянку, я одразу висадила пампасну траву у ґрунт. І хочу вам показати, як вона вже пішла у зріст. І не тільки пампасна трава, а й усі інші злаки. А ось дивіться, що я побачила при поливі моїх рослинок. Тут тече вода. Хоча поливаю я гортензію там. І тому я псіханула і почала викапувати свої рослинки. І дивіться, які тут тунелі. Яким рослинкам сподобається зростати корінням у таких повітряних тунелях. А в той час, поки я викапую та висаджую тимчасово у горщики рослинки, я перекладаю шлангу з місця на місце, щоб пролити всі мої рослини. І дивіться, тут знову під моєю гортензією нарив кріт. Я поливаю, а вода уходить. Ну і як мені пролити цю гортензію? Треба її також викопати та забрати на ділянку. Тому все викапую та саджу тимчасово у горщики, а вже на новій ділянці буду бігати та думати, де їх садити. І знову поливаю там, тече ось тут. Ну і як ось тут не психувати? Тому все викапую і при можливості якомога швидше перевезу всі горщики на нову ділянку. І знову хочу полити гортензію, а вода кудись уходить. Ну і як мені пролити цю рослинку? А ще треба її підживити. І тут у мене з'явилась нова проблема. В мене почали закінчуватись горщики. Ну ось трошки і накопала. Тепер буду розпихувати у багажник та по всьому салону, поки чоловік не бачить. Також я вже вирішила викопати мої хакура нішики на штамбі, тому що якщо вони мені більше наростуть, я їх вже не зможу в салон запихнути. А новим глядачам я би хотіла пояснити, на яку ділянку я все перевозю. Так, ми купили хату. І хоч вона і старенька, зато наша. Ще б я хотіла додати, що я вже проживаю в Німеччині п'ятнадцять років, а мій чоловік ще довше. І ось ми знову на старій ділянці, яку ми винаймаємо уже п'ятнадцять років. І це ще один мій незакінчений квітник з осені. А вже ж злаки я вже пообрізала і буду розбирати цю клумбу також. Як я і казала, всі ці плитки та горщики кам'яні я купляла сама, тому я їх також забираю з собою. А зараз хочу пообрізати мої рози. Так, в мене їх не дуже багато, але є. Після обрізки я їх хочу підживити коров'ячим гнієм, а вже десь через недільку я підсиплю пролонговане добриво.
А ось зверніть увагу, як я їх коротко обрізала. А все тому, що вони мені попались під гарячу руку. Так, я їх також хотіла одразу перевести, але потім, подумавши, я вирішила все ж таки залишити їх до осені тут. До речі, я б не сказала, що вони погано перезимували цю зиму. Але що є, то є. Я їх вже обрізала. Мої рози я обрізала, як і всі. Вирізала всі гілки зсередини, хворі, тонкі, перехрещені та над зовнішньою брунькою. Так, після короткої обрізки вони заквітують набагато пізніше. Але я дочекаюся. А вже у вересні я їх перевезу на нову ділянку та розсаджу поміж іншими різними чагарниками, злаковими та хвойними. І ось я зважилась поприбирати у водоймі. До речі, хотіла розповісти про мою першу водойму. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в мене була ось така форма. Я вже ж без рибок. І вже того ж року я зрозуміла, що вона мені замала. Тому вже наступного року я почала копати більшу водойму. Так, водойма потребує за собою певного догляду. Але ж як приємно посидіти коло води влітку. А коли ще й ввечері включається підсвітлення, то і зовсім казка. І а вже ж підсвітлення в мене не тільки у водоймі. А почала я своє прибирання з видалення нитчатих водорослів, які в мене за цю зиму вже дуже наросли. Так, рибі вони не шкодять, але дуже швидко забивають мені насос у воді, а також псують вигляд водойми. А також в цьому році в перший раз я вирішила скористатись спеціальним препаратом проти цих нитчатих водорослей. І що я вже можу сказати про нього, він мені дуже сподобався. Всі ці водорослі нитчаті, вони стали такою трохи як трухою. А зараз хочу трохи забігти наперед та показати, що я з ними зробила через неділю. Я їх просто попилисосила спеціальним пилисосом для водойми. А ось оці водорослі та воду, що мені насмоктав пилисос, я набирала у відра та поливала рослинки у саду. Дивіться, які смаколики для рослинок. Ну а також я вирішила почистити всі свої водні рослинки. А вже коли я достала всі свої рослинки з водойми, я зрозуміла, що в мене немає спеціальної землі для моїх водних лілій. Так, у нас піски, тому завжди приходиться у посадкові ями додавати покупний ґрунт. Ну а для водних лілій я цього разу намішала свою суміш з піском та додала ось такі добрива. До речі, подивіться, які пуп'янки на них. Мені здається, це ще з минулого року.
І, як ви бачите, мені прийшлось з ними трохи заморочитись. В тому році я залишила дуже багато пагонів для такого горщика. І вони за минуле літо мені дуже заросли, аж почали вилазити з горщика. Тому я лише відламала пару свіженьких корінців та висадила їх у той же горщик з новою сумішю землі. Для моєї маленької водойми мені їх буде достатньо, вони мені також дуже швидко наростуть. А також прикрила їх камінням, щоб мої карпи не ковирялися у горщиках. І ось я пішла купатися. Не знаю чому, але я завжди лізу в воду з тієї сторони. І саме з тієї сторони в мене пологе дно, і воно дуже ковзке. З інших сторін у мене нормальні сходинки. Але мені повезло, і я все ж таки не підсковзнулась. Ну, а потім я почала чистити інші рослинки, які стоять в мене по краю водойми. Так, їх то також я дуже прорідила та посадила знову у ці старі горщики. На літо треба мені буде пошукати якісь нові, більш кріпші. А ці за п'ять років своє вже віджили. Ці рослинки я прорідила, почистила, промила це річкове каміння та засипала знову у ці горщики. І все те ж саме я потім проробила з усіма рослинами. І мені здається, в цьому році я знову забагато залишила. Але нічого, влітку ми будемо перевозити цю водойму, і тоді я можу порозсадити ці всі рослинки по іншим горщикам. Ще б я хотіла кілька слів сказати про це річкове каміння. Так, я його купляла колись в магазині. Вони мені були потрібні для того, щоб рослинки сиділи все ж таки в горщиках, а не вспливали. Але, як ви бачили, в мене вже карпи не такі вже й маленькі, тому все одно вони мені там ковиряються, та ці камінчики в мене осипаються з часом на дно водойми. Тому інколи приходиться із дна їх також доставати. Ну ось я і почистила водойму. Так, вода ще мутна, але через кілька днів цей мул осядеться і вона буде знову прозорою. А вже коли потепліє, ми завжди додаємо у водойму ось такі таблетки від комарів, точніше від їх лічинок. Внизу в водоймі там карпи кої їх поїдають, а ось саме ось тут, у водоспаді, вони дуже гарно розмножуються. Ці таблетки треба спочатку розчинити у воді і пролити всю водойму, але я роблю простіше. Я просто кидаю ці таблетки у цю ємність, звідки тече в мене водоспад. І тому природнім шляхом вони в мене там, коли вода тече, розчиняються та розподіляються по всій водоймі. І, як ви бачите, цей водоспад в мене також не закінчений з того року. Я купила горщики, поставила і ще не доробила. А ось мої карпи кої вже випливають на мілководдя. Влітку це їх улюблене місце, вони люблять там на сонечку погрітися.
Ну а на нову ділянку нам вже привезли землю. І це лише тільки перший трактор. Нам треба буде ще два або три замовити. Так, ця ділянка знаходиться під нахилом, тому я хочу робити такі квіткові тераси, щоб вода нам не стікала туди до хати. Ну ось, як ви і бачите, у нас дуже багато справ. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До наступної зустрічі!